У багатьох народів світу є так називаємо ритуальні бойові танці-руханки. Ну, у нас до них відносять гопак, в Бразилії капоера, в Китаї ушу. Але є особливі, які поєднують в собі не тільки фізичну розминку, а ще і емоціональну підготовку, так називаємий бойовий дух. І ця руханка, цей танець народу маорі, який знаходиться в Новій Зеландії і який став у військових культовим у всьому світі. Того, як розвивався цей танок, як він поєднується і що ми зробили в Україні, ми якраз і розкажемо у цьому відео. У нас в армії С С С Р для розминки використовували два комплекси армійських вправ. В європейських і американських арміях навіть з елементами динамічної йоги віньяси і пілатеса. Також воїни різних народів використовували для розминки рухи та елементи бойових мистецтв, наприклад, китайського ушу, бразильського капоера і українського бойового гопака та інші. Деякі рухи перегукуються з культовими національними танцями, розминкою та підняттям бойового духа перед боєм, а деякі елементи використовуються в бою, як бойові єдиноборства. Аналогом світової хакі є український тактичний танок Герць. Ще його називали «кривавий танець смерті». Це така версія гопаку для провокації і залякування ворога перед боєм. Виконувався він на лінії вогню перед строєм козаків. І його виконували для того, щоб нагнати на ворога панічний страх. Як психічна атака, провокація дражнити ворога акробатичними трюками. Козаки цим танцем герць показували свою впевненість, як вони сміються в очі смерті, така собі щекавиця.
Це була така собі розвідка боєм, щоб спровокувати на хаотичну стрільбу і атаку, і розкрити свої позиції для відповідного прицільного вогню козаків. Гопак також використовувався і як тренування, і для розваг, і як навіть батл серед козаків в вільний час. Потім він став національним танцем гопак, де гоп – це і є високий прыжок для провокації ворога і щоб ухилитися від куль мушкетів. Дуже близький до козацького танцю герць шотландський стретдаун, ціль якого теж психічна атака, залякати ворога і спровокувати зробити помилки в атаці. Шотландський стретдаун – така собі битва поглядів перед боєм, але з демонстрацією навіть геніталій. Ну, зовсім відверта провокація і дуже гарно продемонстрований в фільмі «Хоробре серце» Мелана Гібсона. В Бразилії традиційним став танець для підняття бойового духу Макулеле. В капоейрі його танцюють перед початком поєдинків, як прояв духу та хоробрості, ну і, звісно, для розминки. Але хака – це особлива бойова руханка племені маорі Нової Зеландії. Крім фізичних рухів, супроводжується високою емоційною експресією для підняття бойового духа і гіпервентиляцію легенів за рахунок гучних криків. Хака використовується перед битвою для фізичної розминки і підняття бойового духу. Саме таким войовничим танцем озброєні маорі зустріли Джеймса Кука у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році. Хаку виконує як протест навіть опозиція в новозеландському парламенті. Руханка хака стала трендовою у військових у всьому світі. Того дуже багато підрозділів зробили свою версію хаки і її виконують при зустрічах, на навчаннях, ну а також при підготовці до всяких змагань, до підготовки навіть до боїв, як розминку. Відомі також фестивалі хакі. Іноді європейські, американські і азіатські військові підрозділи при зустрічі на військових навчаннях робили ритуальні батли з хакі. Також в мейнстрім включилися відомі військові і цивільні університети. Навіть принц Чарльз виконував хаку.
З кінця дев'ятнадцятого сторіччя хаку стали використовувати спортивні команди на змаганнях перед матчами регбі. Хака увійшла в тренд. Її стали використовувати і в інших видах спорту. З'явилися національні хаки і різні версії її виконання. Окрім новозеландських військових, її стали використовувати і переробили під свій стиль підрозділи інших армій світу. Хвиля флешмобів хакі захлеснула і майже всі цивільні університети світу. Багато університетських спортивних команд мають свою особисту хаку. Вже стало традицією, коли університетські змагання і зустрічі починаються батлом хак. Хака стає мейнстрімом у всьому світі. У дві тисячі чотирнадцятому році спільнота Фріджен створила українську версію патріотичної руханки хака. Фактично, це українська версія гібрид хакі з елементами гопака під патріотичний трек. Патріотичну хаку з початку війни дві тисячі чотирнадцятого року постійно виконували на флешмобах «Фанап» на Майдані. Хаку також виконував на своїх акціях «Автомайдан». Пізніше її інтегрували в курси підготовки нацспротиву. Я думаю, що наша українська версія хакі, яку створила спільнота Фріджен, нічим не гірше, ніж аналоги в інших підрозділах. І ми його будемо використовувати для підготовки і для різних заходів в Україні, промілітарних чи майже цивільних. То вивчаємо хаку. Це гарна ідея для підняття бойового духу, для фізичної розминки, ну і як взагалі гарний entertainment на всіх промілітарних заходах.
Степи, за ліси гори, за лани широкі, за чорнеє море.
Ми розробили особливу, цікаву версію Герць Нацспротив, яку очікуєте в наступних відео. Більш того, дуже багато популярних публікацій в соцмережах, як військові танцюють на фронт. І в цей час дуже яскравим трендом незламності українців в цій війні з Росією стала Щекавиця. Це коли всі готуються до ядерного апокаліпсису, а українці сміються в лице смерті і готуються до оргії на горі Щекавиця. Того Центр підготовки до опору Муромець Нацспротив створили свій фановий танець руханку Щекавиця Нацспротив для захисників, як символ сміливості, сили духу і незламності українців. Хореографи доопрацювали рухи з найкращих танців захисників. Вони дуже прості і можуть виконуватися усіма без винятку, навіть зі зброєю в руках. Чекайте презентацію руханки Щекавиця в Центрі підготовки до опору Муромець Нацспротив. Відроджуємо старі і створюємо нові військові традиції незламності українців. Ми переможемо! Всім шака! Слава Україні!